Новітні технології на захисті здоров'я українських бійців. В Одесі відкрився реабілітаційний центр, де військовим допомагають відновитися після важких поранень і привести до ладу емоційний стан. Обладнання найсучасніше, його буквально одиниці на всю країну. У чому ж особливість і як самі пацієнти оцінюють інноваційні методики? Дивіться далі.
Піхотинець на псевдо Хотап отримав важке поранення під час звільнення Херсонщини. Лікарям ледь вдалося врятувати йому руку. Позаду довге лікування, попереду реабілітація. І сьогодні він вперше випробовує інноваційні технології – акватренажери.
Ну, навантаження набагато менше на ноги. Не так, як просто на повітрі бігати. Приємно, я взагалі-то давно не купався в басейні, та й в морі давно не купався, воно ж закрито.
Велотренажер, бігова доріжка та спеціальна система для витягування хребта. Під водою м'язи краще розслабляються та швидше відновлюються. До того ж вода у басейні мінеральна, цілюща, з власної свердловини закладу.
Під власною вагою відбувається витяжка хребта. Вже на другий сеанс люди кажуть, реально допомагає, полегшення відчувається відразу.